Ну що, завтра планується підняття цін на електроенергію. Ціна становитиме чотири вісімдесят за кіловат. тридцятого травня приймуть цей закон. В Кабміні вже заявили, що буде голосування за підвищення цін з завтрашнього дня, тридцятого травня. Плюс до того, з першого червня цей законопроект вступить в силу, тобто який вони приймуть завтра. Проголосують за, він і приймається з першого червня, вступає в силу. Е, кого стосується старий тариф двісті шістдесят чотири гривні за кіловат. Я вчора заявляв в відео, що до ста кіловат, якщо ви напалюєте, точніше накручуєте до ста кіловат на вашому лічильнику, ви оплачуєте за старим тарифом до ста кіловат дві гривні шістдесят чотири копійки. Якщо ви накручуєте на вашому лічильнику вже більше, ніж сто кіловат, ви оплачуєте по новому тарифу чотири гривні вісімдесят копійок. чотири гривні вісімдесят копійок буде новий тариф. Це збільшення вже, якщо з попереднім роком рахувати, попередній рік збільшили на сімдесят відсотків тариф, а цей тариф, точніше цей раз вже збільшують тариф на вісімдесят відсотків. Уявіть, більш збільшення на вісімдесят відсотків, не на там тридцять, п'ятдесят чи хоча б двадцять, там, а вже на вісімдесят відсотків. І це пояснюється тим, що величезний дефіцит електроенергії, її, її потрібно якось відновлювати за допомогою ось таких звичайних людей, як ми. Ми будемо платити більше і скоріше відновлять електроенергію. Але попередили ще, що, що там заявили в Верховній Раді, що світло будуть вимикати протягом двох років. Двох років. Тобто два роки будуть вимикати світло, так гратися. Ну, нічого, нічого страшного в тому, що вимикати, знаєте, немає, але підвищення цін тарифів, а якщо ще газ підіймуть, представте, ще газ там на зиму підіймуть, що буде? Підіймають усе, знаєте, а людям зарплати не підіймають, люди прості виживають. Для бізнесу так само тарифи підіймають. Ну, чесно кажучи, я не знаю. Найкраща влада. У нас найкра... найкраща влада. Курс долара вже там сорок два сягає. Гетьманцев, респект. Респект. Коротше, керують найкраще. Коментуйте з приводу підвищення тарифів, як вам така новина. Хто скільки накручує за цілий місяць, сто кіловат чи більше. Підписуйтесь на канал.